Це підступна війна, яку розв'язала в першу чергу Росія, зруйнувала моє життя як дитини, як людини, вкрала в мене дитинство. Від того я, в принципі, ненавиджу Росію, ненавиджу все, що вона несе в собі, і це більш за все мене мотивує. От. Ну і захист близьких, тому що тато і мама – це все, що в мене є. Я, в принципі, переконаний, що Росія, розпочавши цю війну ще в чотирнадцятому році, вона зробила постріл собі в голову. Я переконаний в тому, що вона програє, але я б не хотів називати це перемогою. Можу сказати, що війна, де є хоч одна жертва, можна назвати переможною війною. Війна забирає найкращих.